Новий рік ми зустрічали, всі бажання загадали, ну і, звісно, кожна киця мріє про живу синицю. За вікном такі хвостаті, от якби літали в хаті. Під ялинкою заснув, про бажання та й забув. Прокидаюсь, щось співає, бачу, пташечка стрибає, Миколай мене почув, тільки в клітку взяв, запхнув, таке, мабуть, пакування. Він здійснив мої бажання. В мене потекла вже слинка, та сказала господинька, щоб цю пташку не чіпав, не підходив, не лякав. Ще й господар насварився, бо мій хвостик розпушився і стали круглими вже очі. Я ж ту пташечку так хочу. На синичок поглядав, дистанційно полював. Добре я натренувався, я дарма чи що старався. Лиш погладили по спинці, а найменшій господинці ту папугу віддали, її в кімнату віднесли і ще й двері зачинили. Слів нема, ви що зробили? Тепер як мені заснути, якщо пташки голос чути? Зранку в шоці кіт-поет написав про це сонет. Лежу, хвостиком махаю, в голові я план складаю. Доберуся я до неї, а от як, я ще не знаю.